Франція заморожує поки передачу Росії вертольоносців «Містраль». Про це заявив президент країни Франсуа Олланд. За його словами, нинішня ситуація на сході України, як і раніше, не дозволяє передачі Росії першого «Містраля». Водночас у контракті з росіянами позначена крайня дата поставки, і її в Парижі не оприлюднюють. Франція досі заявляла, що має передати Росії корабель, адже угоду підписали до запровадження санкцій проти Москви. Але Париж під тиском Європи та Сполучених Штатів не хоче передавати зброю агресору. Містралі можна використовувати для нападу. На кораблі можуть розміститися до 900 десантників і 16 бойових гелікоптерів. Міністерство оборони Росії погрожує Франції судом, якщо не отримає цього корабля.